Привіт, друзі! Мене звати Катря. Я дуже вас рада знову бачити на своєму каналі. Зараз, як ви бачите, ми не в горах, ми в Києві. Ми приїхали сюди на весілля до друзів родини і повернемось назад до себе в село за тиждень. Однак у цьому відео я хочу розповісти саме про наш сільський будинок у горах, про новини, пов'язані з ним, а також про переробку, реставрацію старої шафи, яка нам дісталась у спадок від попередніх власників. Як на мене, вийшло дуже непогано, тож продовжуйте дивитись.
За останні 2 тижні у нашому казковому будиночку відбулось чимало речей. В першу чергу ми нарешті закінчили оббивати тиньку у всьому приміщенні. На щастя, спальня та клуня повністю цілі. Згнив брус у коридорі та в першій кімнаті, однак не весь, а 3 нижні балки по всьому периметру. Ситуація не із приємних, але не фатальна, будемо міняти. Наразі чекаємо на прихід майстрів, які мають нам зробити електрику, воду і підлогу. Чекаємо вже не перший тиждень, адже зараз сезон ремонтів і будівництв, тому до хороших спеціалістів стоїть чимала черга. Розцінки тут такі: 1200 гривень одному майстру за робочий день. В нас їх буде, скоріш за все, двоє. Ще замовили ось такий кахель для пічки, яку на Закарпатті називають шопкою. І якщо пощастить, в кінці місяця до нас прийде пічник. Оскільки будинок наш придатним для життя поки що назвати важко, останні тижні ми жили в наметі. Спочатку було незвично. І сусідські собаки збирались у зграю, щоб гавкати вночі на незрозумілу халабуду. Але і ми, і вони врешті-решт до намету звикли. Коли живеш у селі, то починаєш відчувати себе частинкою довколишньої природи. У вільний від роботи час я назбирала вишні та зварила варення. А Женя прогулявся у Трибушанський заповідник, де милувався краєвидами і з'ясував, що наш пес Луна шаленіє від чорниці. До речі, про Луну. Їй вже 3,5 місяці, і вона повністю призвичаїлась до сільського життя і до нас. Але давати раду пуделю у таких умовах дуже важко, оскільки її шерсть, мов віничок для пилу, збирає на себе весь бруд і всю грязюку. Тому ми вперше її підстригли, але робили це, поки Луна спить, бо вона дуже норовлива і кусюча дівчинка. Результат показувати не буду, скажу одне – завтра ведемо її перестригати до професіонала.
Взагалі, у селі до нас часто приходять гості, і я маю на увазі зовсім нецікавих сусідів. Ось це до нас завітав жук-носоріг, яких я раніше бачила тільки в музеї. А ось до нашого пікніка доєднався сусідський кінь. Найбільше його зацікавила, звичайно ж, Луна. Поки ми чекаємо на прихід майстрів, я мала час втілити ще один проєкт – реставрація старої шафи. Вона дісталась нам у спадок від попередніх власників і одразу мені сподобалась своїми округлими лініями і компактністю. Але мала дещо пошарпаний вигляд, тож я взялась це виправляти. Спершу хотіла зняти старий лак і покрити новим у потрібному відтінку. Однак шліфмашинка дуже погано брала це покриття, а використовувати будівельний фен я не наважувалась, оскільки у цій шафі тільки перегородки були виготовлені з надійного цільного дерева, а решта конструкції з досить тонкої фанери, яку я боялась пошкодити скребком або пропалити. Тож я просто відшліфувала на рівності і добре вимила поверхню, щоб пофарбувати її балончиком з коричневою матовою фарбою. Обрала Montana Black у відтінку Java. Фарба легко розпилюється і має дуже гарний оксамитовий фініш. Передні дверцята я вирішила пофарбувати у світлий колір. Для цього обрала крейдяну фарбу Vintage Home у кремовому відтінку. Спочатку трошки розчарувалась, адже фарба видалась мені занадто світлою. Однак вирішила ризикнути. До речі, крейдяна фарба ідеально підходить для реставрації старих меблів, оскільки добре лягає на будь-яку поверхню, ідеально перекриває недоліки, має цікаву текстуру і матовий фініш. На цю шафу в мене пішло два балончика по 400 мл кожен і пів баночки крейдяної фарби об'ємом 0,75 літру. Однак це ще не все. В мені прокинувся художник, і я вирішила розписати дверцята рослинними мотивами. Ці чотири білі секції нагадали мені чотири порожні холсти в рамах і пробудили мою фантазію. Я вирішила у кожній секції зробити замальовки сезонних рослин пір року. Спочатку нанесла ескізи олівцем, малювала з голови і лише час від часу поглядала в угол, якщо забувала, які у тюльпана листочки чи щось таке.
Коли замальовки були готові, я почала їх розфарбовувати звичайною гуаш'ю, оскільки вона за текстурою і своїми властивостями найближче до крейдяної фарби. І ось такий результат у мене вийшов. Перша секція була присвячена осені, тому тут я намалювала гарбуз, грибочки, яблука і груші та стигле гроно винограду. Наступна композиція зимова. Звичайно ж, я зобразила гілочки сосни та яскраві листочки та ягоди падубу, а також прикрасила це все мандаринами та апельсинами, свіжими і сушеними, та паличками кориці. Весна для мене – це в першу чергу проліски та конвалії, а ще тюльпани і гілочки верби з котиками. Ця пора асоціюється в мене із зеленими паростками та повільним пробудженням природи з глибокого сну. І завершує парад сезонів літо з його польовими квітами, серед яких я найбільше люблю ромашку і лаванду. Ну і, звичайно ж, ніяк не можна обійтись без літніх смаколиків, черешні та полуниці. Ось такий результат у мене вийшов. Я не професійний художник, тож не судіть суворо і завжди чекаю ваші враження у коментарях. Крейдяну фарбу і гуаш потрібно покрити спеціальним захистом, щоб вона з часом не розтріскалась. Але я поки що цього не робила, оскільки, можливо, ще додам на порожні місця написи із назвами пір року. Але досі не визначилась, чи варто це робити або лишити так, як є. Напишіть свою думку в коментарях, і я після повернення з Києва остаточно вирішу. Але в будь-якому разі результатом я задоволена. Ця шафа чудово впишеться у концепцію затишного казкового будиночку в горах.
Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається подібна тематика про сільське життя, про ремонт будинку, про огляди будинків у горах, підписуйтесь обов'язково на цей канал. Щоб дати мені зворотній зв'язок, пишіть коментарі, ставте лайки. Я обожнюю наші дискусії в коментарях, це завжди надзвичайно цікаво. Я вас обіймаю, зичу вам мирного неба і до наступних зустрічей. Па-па!
Gimme, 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 ame, ta ta ti ta ta ri ti ri ti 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 ri ti ri ti ti. Gimme, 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 a la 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 la. Ta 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 Тру-трум, тру-трум, трум-трум, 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 трум-трум.